Блаженніший Любомир Гузар каже: жінки є матері, а мужчини є батьки. І це треба взяти до уваги. Роль жінки у церкві, у суспільстві, у державі повинна бути відповідною до її природи. Не треба старатися видумувати, з жінок робити мужчин, а з мужчин – жінок. Сьогодні поговоримо про роль жінки у церкві. У посланнях до ефесян та коринтян апостол Павло вказує на те, що головою жінки є чоловік. Саме чоловікові відводиться роль духовного провідника, учителя в церкві. Ким тоді може бути жінка? Наприклад, серцем. Серцем, у якому мешкає Бог. Що вона може зробити для церкви? Послухаймо, що з цього приводу думають перехожі.
Скажіть, будь ласка, яка роль жінки в церкві?
Роль? Не можу це сказати.
Важко відповісти.
Важко.
Ну, я думаю, що важливо, тільки кожна жінка повинна вміти поводитись правильно в церкві. Ну, жінка повинна народжувати дітей і привчати їх до віри, правильної поведінки.
Думаю, що велика.
Яка саме?
Ну, жінка привела в світ Спасителя.
Та жінка як жінка, яка роль? Так як християнинка, звичайно, йде собі до церкви, у хусті. А яка роль може бути?
Служити Господу Богу, як і своєму чоловіку.
Роль завжди була головною у жінки в церкві.
Ну, якщо говориться про церкву, то жінка чи чоловік немає різниці. Це все служіння Богу. І яка різниця, чи ти жінка, чи ти чоловік, чи ти дитина, чи ти старий.
Яка роль жінки в церкві? Ну, жінка – це і берегиня в родині. Як буде мама йти до церкви, за нею підуть діти, за дітьми внуки. Ну, це є все у нас праця на славу Божу.
Мабуть, як мати, як оберіг. Ну, це я так вважаю, щоб згуртовувати і бути оберегом для сім'ї, для церкви.
Прославляти Господа Бога, я думаю.
Яка роль жінки в церкві?
Даже не знаю. Без поняття.
Ну, якщо ви суто про допомогу, то, напевно, жінки більше допомоги надають. Церкві маю на увазі матеріально-фізичної, так як вони прибирають, більше щось таке роблять, ніж чоловіки. Чоловіків я мало тут бачу.
Ну і яка має бути? Жінка має молитися, дивитися на священників, на престіл, а не блідатися і не ходити поза десь туди, туди, сюди. Ну, моя така місія, що я деколи ходжу, я фани роздаю.
Може виконувати збудовуючу функцію і в духовності, і відповідно і в церкві.
Пригадаймо діалог між візантійським імператором Теофілом та святою Касією. «Від жінки походить лише зло», сказав імператор, маючи на увазі гріхопадіння. І від жінки походить найкраще, сказала свята Касія, маючи на увазі народження Ісуса від Марії. З цього, принаймні, можемо зробити один висновок. Жінка відіграє особливу, навіть ключову роль. Яку саме вибирати їй? Послухаймо думку церкви.
Дорогі в Христі, питання, над яким ми сьогодні задумуємося, є дуже важливе. Роль жінки в церкві. Яка роль жінки в церкві? І потрібно відмітити, що роль жінки в церкві не відрізняється від ролі, яку жінка відіграє в суспільстві, яку вона відіграє в сім'ї, яку вона відіграє у світі. І ця роль, а ці ролі між чоловіком і жінкою були розподілені ще від створення світу, навіть до гріхопадіння. Отже, ці ролі, вони дуже чіткі і дуже добре зрозумілі. І та сама роль є, жінка відіграє також і в церкві. Потрібно сказати, що особливе місце і ця роль є особлива. Хтось серед відповідачів на запитання це підкреслив. Жінка була та, через яку Бог увійшов на землю. Вона була богоносицею, була Богородицею. Жінка була тією людиною, яка перша причастилася. Пресвята Богородиця, сказавши Богові, коли до неї звернувся Архангел Гавриїл, сказавши: «Так, Господи, нехай буде по слову Твоєму, Дух Святий зійшов на неї, і вона зачала від Духа Святого». Що зробилося? Вона прийняла до себе істинне тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Жінка була та, яка перша була свідком воскреслого Ісуса Христа. Жінка була та, яка потім опікувалася і провадила апостолів, Пресвята Богородиця. Жінка відіграє безперечно в церкві дуже важливу і дуже Значну роль. Тим не менше, немало є тих, які будуть підкреслювати другорядність ролі жінки в церкві, чи в сім'ї, чи в суспільстві і так далі. І знаходять цьому в певній мірі підтвердження навіть у Біблії, серед слів, зокрема, наприклад, якщо вже взяти новозавітні тексти, апостол Павло, принаймні в двох місцях, у посланні до коринтян і у посланні до филип'ян, підкреслює, що жінка не повинна в церкві, чи він говорить про синагогу, не повинна займати вчительського уряду. Він також говорить в інших місцях про те, що вона повинна з покритою головою, отже, зі знаком покори виконувати свою роль у церкві, приходити до церкви, молитися, перебувати в церкві з покритою головою. Ми також чуємо з уст апостола Павла, який підкреслює, який дає причину радше, пояснює, чому так, чому другорядність. І в обидвох випадках апостол Павло приводить наступну фразу. Він каже, тому що чоловік був створений раніше за жінку. Це єдина причина, яку він наводить. Але давайте заглянемо в глибину цього визначення для того, щоб також зрозуміти все ж таки, яка роль жінки в церкві. Після первородного гріха Господь звертається до Єви, до жінки, і він каже, що ти будеш любити свого чоловіка, ти будеш йому підкорятися. Цим він підкреслює ось цей емоційний настрій, який володіє жінками від віків. Це є бажання підкорятися своєму чоловікові, любити його, наповнювати відносини з чоловіком емоціями, наповнювати їх любов'ю. Це переноситься і на роль жінки в церкві. Подивіться, хто в церкві молиться. Кого більше є в церкві, чоловіків чи жінок? Звичайно, що жінок. Хто більше, довше, краще молиться. Є всім відома організація по наших парафіях «Матері в молитві». Батьків в молитві немає. Тому жінка ось ці свої бажання будувати відносини приносить також і до церкви. Вона ж палає будувати відносини з Богом. І це її роль. Вона, так як Богородиця, покликана бути богоносицею, тією, котра несе Бога в собі і несе його до людей. Саме жінка покликана бути вчителем, вона народжує нащадків, дітей, і вона потім є першою вчителькою, яка несе Бога цим дітям. Цим покликана бути жінка в церкві. Жінка у відношенні між чоловіком і жінкою, її роль наповнення бажанням служити, бажанням опікуватися, бажанням дбати. І саме цю роль переноситься також і на служіння в церкві. Самі жінки найбільше в церкві допомагають, прибирають, готують, коли потрібно організувати якийсь стіл для бідних чи для якогось святкування в парафії і так далі. Усі ці ролі, які закладені Богом були при створінні, вони переносяться на церкву.
Жінка відіграє в церкві не другорядну роль щодо мужчини, який є священником, який є проповідником. Вона відіграє, напевно, першорядну або принаймні рівну роль. Саме жінкам Христос об'являється вперше, саме Він їм каже: йдіть і сповістіть апостолам. Тому що Він розуміє, що саме жінки в найбільший і найкращий спосіб емоціями, натхненням, любов'ю, почуттями можуть істинно передати Слово Боже, Його ласку, Його любов наступним поколінням. Тому роль жінки в церкві – бути богоносицею і бути богородицею, тими, які доносять Бога до наступних поколінь, несуть його до сім'ї, несуть його до навколишніх людей. І Богородиця – це та, яка є свідком Господа. Жінки покликані в найбільший спосіб свідчити про Бога своєю природою. Така роль жінки є в церкві, до якої Господь покликав Богородицю як вибрану з жінок, а разом з нею і усіх жінок в нашій церкві і по цілому світі.
Служіння. Саме це слово визначає життя двох львів'янок – Ольги та Мар'яни Гасюків. Вони є учасницями спільноти віднови у Святому Дусі «Благословення».
Церква Христова неможлива без участі у ній жінки, адже матір'ю нашої церкви називаємо Богородицю, благословенну між жінками, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів. Вона матір і помічниця Ісусові Христові, і її приклад природно повинен мати продовження у кожній жінці-християнці. Вже багато років своє жіноче служіння у церкві здійснює наша співрозмовниця Ольга Гасюк. І розпочалося воно відтоді, як неподалік її дому у Львові під час виходу Української греко-католицької церкви з підпілля стали зводити новий храм.
Наша старша сестриця, яка тут працювала, і я старалась їй завжди щось допомогти. Попрасувати, комірці поміняти. Завжди казала, давайте мені, коли людей нема в храмі, дайте мені, я щось буду вам допомагати. Я це якось з радістю, з любов'ю це робила. І так я вже 13-й рік тут працюю.
Тепер пані Оля працює при церкві старшою сестрицею і відповідає, як сама висловлюється, за красу храму, за священичий одяг та інші необхідні у церкві побутові речі. Але згодом до її праці додалася іще одна, пов'язана зі спільнотою благословення і школою християнського життя та євангелізації при спільноті.
На нашій парафії перші школи були у Львові.
І відтоді почались мої служіння не тільки такі різні, і господарські всі справи, бо треба було в першу чергу це все, і ми тут їсти варили, і приміщення шукати. В нашій катехітичній школі, в цокольному приміщенні відбувались школи. А потім, слава Богу, перейшли в католицький університет, тоді вже нам стало легше. Ну і там на служіннях то була і аніматором, і такі теж різні служіння. На школі, як я аніматором була, мені все давали в саму старшу групку, я казала, саму молодшу зверха. І для мене це було, ну, така радість на душі, тому що в мене, напевно, віддавна до старших людей якась така любов. Таке, я люблю з ними говорити, їм допомагати, от, більше підтримувати, бо вони такі, як малі діти, ще гірше, вони немічні такі, що їм треба. І так само було і з аніматорством. Приходили до нас на школу, є такі, десь почули, хтось їм сказав, от, і вони прийшли. А коли вони приходили, для старших людей там піднімання рук, музика не зрозуміли, і їм було тяжко сприймати. І я просто своїм досвідом їм показувала, що і я така була, і я колись бунтувалася, як, наприклад, музика в церкві, бо не привикли ми так, щоб була музика в церкві. Ми колись нас виховали, що це все має бути дуже як той солдат. Прийшов, тихонько постояв, послухав, бо Бог все бачить, Бог карає. Ну, зовсім інше розуміння Бога. Що не Бог як і любов, а Бог такий караючий батько. І вони так кажуть, ну ми цього не розуміємо. Але коли вони бачили, що я ходжу в спільноту, скільки я вже років, і як я це сприймаю, що я сама мінялась, ну і можна сказати, і вони. Дехто теж через ці свідчення, через ці розмови, що ми з ними розмовляли, і вони теж багато хто помінявся.
Нещодавно на парафії відкрилося кафе «Витанія», де годують потребуючих, а також збираються члени християнської спільноти «Благословення», обідають учасники школи християнського життя. Серед тих, хто працює на кухні, і пані Оля Гасюк.
Ну і більшість тепер я служу так, як на кухні. Не знаю, до якого часу буду, але поки що на кухні ми готуємо цю на школу. Сама більша школа в нас була це 385 чоловік. Ну, а так є 180, 200, 300, залежить як який є рівень і як. Бо тепер розбили на більше. Буває на місяць, кожен там на місяць по дві школі виходить нам. Крім того, ми зараз вже 2 тижні годуємо бідних.
Бездомних, одиноких, які з нашої парафії приходять до нас.
У християнських служіннях пані Олі допомагає її донька Мар'яна. Дівчина змалечку ходила разом з мамою до церкви, бачила, як пані Оля працює на парафії. Та коли Мар'яна сама стала дорослою, пішла на роботу, і часу для церкви, для улюбленої спільноти благословення, для школи християнського життя стало бракувати.
Прийшов такий час, коли я відчула дуже сильну спрагу за Богом і за спільнотою, що я хочу більше робити для спільноти, для людей, для Бога, ніж ці моменти, коли я тільки приходжу. І одного дня я вирішила для себе остаточно, що я йду з роботи, не знаю, куди йду, що буду робити, але звільняюся з цієї роботи для того, щоб бути в спільноті і знайти собі роботу таку, щоб мені дозволяла в неділю приходити на спільноту. Не знала, якби, плану Божого для цьому, але довірилась йому. І отець Богдан настоятель запропонував мені працювати тут з мамою. Я погодилась. Почала відвідувати постійно спільноту. І ще до того Орест запропонував, якби мав таке на серці, щоб тут в нас на парафії зробити таке молодіжне кафе. Ну, для мене ця ідея була насправді на той час дуже смішною, тому що це великі кошти потрібні для цього. І, ну, взагалі для мене це було нереально, хоч це була мрія мого дитинства, щось таке, щоб мати. Щоб щось таке було, і щоб люди приходили, раділи з цього. І ми 2 роки молилися за цю ідею. І потім, якби, я підійшла до настоятеля нашого і розказала йому про це. І він каже, я вам даю одне приміщення, це була наша дзвіниця. Воно було повністю без нічого, одна коробка, без вікон, без підлоги. І робіть з ним так, як ви хочете. І тоді крок за кроком я почала вкладати свій, час, своє серце. Люди мені в цьому допомагали зі спільноти. І на сьогоднішній день от ми маємо вже відкриття, будемо працювати і дуже радію з цього, бо насправді це дуже велике, для мене це дуже велике, це як дитина, яку виколесила.
Служіння пані Олі та Мар'яни направду варті наслідування. Жінки охоче діляться своїм досвідом, розуміючи, що чи не в кожній парафії, в кожному куточку нашої країни є самотні, убогі, зневірені люди, які потребують допомоги. І є ті, хто готовий допомагати.
Я заголошував, що буде з такого-то, такого-то числа, будемо годувати, і розвішували ці оголошення. І на першу зустріч прийшло буквально двоє людей, і тоді наша молодь, які прийшли допомагати цьому служінні, ходили просто по вулиці і шукали цих людей. Шукали і говорили їм про це, що там і там годують такі-то, такі-то годині, і запрошували їх. Поки що це виглядає як обід, молитва коротка, як обід, і такі розмови з ними, короткі розмови, Але надальше плануємо трошки більш Робити групки для них, розмовляти з ними. Тобто, якщо будемо мати силу в цьому витягувати їх з цього життя, в якому вони є.
Але християнське кафе «Витанія», за задумом парафіян, має бути також тим місцем, де можна зібратися, гарно провести дозвілля, знайти друзів, відчути повноцінність життя з Богом.
Місія молодіжного нашого кафе є закликати побільше людей прийти в такий заклад, де немає алкоголю, немає сигарет, і побачити, що в такому затишній атмосфері можна гарно відпочити. І більше молоді, що приходило, і просто проводили час. Так само там буде християнська література на столах. І найголовніше, це кафе буде базуватися на такій більш доброчинності. Людина має кошти, приходить, пообідала, має кошти, платить. Якщо не має, вона може не платити. Тобто, можливо, прийде хтось інший і заплатить більше цю суму, ніж там будуть вказувати ці суми, і це буде писати пожертва. Якщо людина має можливість платить, не має, не платить. Має більше, може заплатити більше. Я думаю, що Бог про це попіклується.
У пані Олі, Мар'яни та їх друзів і однодумців ще чимало добрих задумів на служіння Богові й людям. І вони певні, що з вірою і молитвою зможуть втілити ці плани.
Христова Церква, земна та небесна, становлять єдність. У земній ієрархії жінці недоступні певні ролі, як от тайна священства. Вона сотворена як помічниця, мала би коритися чоловікові і не пробувати його навчати. Зате у Царстві Божому все вирівнюється. Пригадаймо з послання до Галатів. Немає ні юдея, ні грека, нема невільника, ні вільного, нема ні жінки, ні чоловіка, бо всі ви одно у Христі. Святість – ось справжній скарб, де стать не має ніякого значення. Помолимося за добре серце до найдосконалішої з жінок. Маріє, Мати Божа, збережи в мені серце дитини, серце чисте, як джерело. Нехай буде моє серце простим, в якому нема місця для смутку. Дай мені серце великодушне і чуйне, вірне і шляхетне на зразок Твого серця. Дай мені серце, яке не забуває добра, не тримає образи. Вчини, щоб моє серце було тихе і покірне, щоб любило, не очікуючи на взаємність, щоб з радістю витривало в серці Твого Сина. Вчини, щоб моє серце жило славою Ісуса, щоб відповідало на Його любов і осягнуло повноту щастя в небі. Амінь. Дякуємо всім, хто дивиться нашу передачу, підтримує та надсилає свої відгуки. Чекаємо ваших запитань та побажань. Поштова та електронна адреси на ваших екранах. Більше дізнатися про нас можна на сайті apostol.if.ua. Слава Ісусу Христу!